Топ-5 помилок українців у резюме для Німеччини. Сьогодні говоримо про це. Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших тем, тому що, в принципі, це дуже релевантно до мене. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене. Я приїхала до Німеччини у березні 22-го року, вже встигла трошки попрацювати, але була скорочена через те, що я працювала у стартапі, я фронтенд-розробник, айтішник, і наш стартап трошки не отримав грошей минулого року, тому були скорочення, і мене от скоротили в вересні минулого року. І зараз я в активному пошуку роботи. Я вже була у джоб-коуча, який мені складав резюме, також там спілкувалася з німецьким HR, спілкувалася з британським HR, а також дивлюсь дуже багато відео про те, як складати резюме. А, ще в мене інтерв'ю є на каналі з дівчинкою з України, яка тут працювала у Німеччині HR. Ми також говорили про резюме. І сьогодні поговоримо про помилки в резюме. Топ-5 помилок, я думаю, тут буде швидке відео, сподіваюсь. А то я дуже люблю поговорити. При підготовці цього відео було виявлено також одну помилку в мене. І так, давайте почнемо. Я буду також вставляти своє резюме. Починаємо із шапочки. Шапочки у нас вказано ім'я, прізвище, да, і на яку позицію подаємось. І тут вже у нас є фотографія. Про фотографію це окрема мова, хтось каже, що не треба, хтось каже треба, але більшість сводиться до того, що треба. Але яка фотографія? В принципі, в Німеччині є така культура, як бізнес-фотографія. Я була на Jobmesse, до речі, можете подивитися ось це відео, і там робили фотографію для вашого резюме. І яка проблема українців, що вони ставлять, не знаю, селфі, прям видно, що це отак от селфі, що там, ну так от, рука видно, та, що це селфі. Роблять фотографію, там, не знаю, з відпочинку, якось там отак, ось таку фотографію, там, не знаю, саме найгірше, напевно, там, не знаю, фотографія там з чоловіком або там з дитиною. Тобто, взагалі нерелевантно до того, що це репрезентує вас. От подумайте, як воно буде вас репрезентувати. Фотографія має бути ось як, в принципі, як я зараз в кадрі. Має бути охайний вигляд, охайний одяг, бажано один фон. Наприклад, і ви зараз бачите на екрані мою фотографію, вона також підходить, вона показує, типу, що це як офіс, що я вмію і хочу працювати в офісі, тому ця фотографія також підходить.
Але вона от має репрезентувати вас згідно з вашою професією. Не знаю, якщо ви там медик, подумайте, яке ви враження хочете скласти. Якщо ви там секретар, до речі, тут у Німеччині, це поважна така професія. Якщо в Україні там дійсно є якісь такі секретарі, я, до речі, також проходила в Україні на таку співбесіду, але то, може, якось іншим разом розкажу. Але тут секретар — це має виглядати досить солідна людина. Тому робимо фотографію досить солідною. Зараз, до речі, є додатки штучного інтелекту, де ви можете завантажити свою ось таку fancy фотку, і вона зробить вас діловою. Я постараюсь залишити такі додатки в описі під відео. Далі. Другий пункт — це, так, по резюме йдемо, у нас там йде досвід роботи. Немає опису, чим займалися на минулому місці роботи, і тут же неправильний опис. Що це мається на увазі? До речі, ви побачите, ось ця кнопочка від YouTube. Мені YouTube прислав цю кнопочку. Це так мотивує ще знімати. <laughs> Окей. Немає опису. Коли в досвіді роботи ви вказуєте, що ви працювали в такій-то компанії, ким працювали і з коли по коли. І ось тут важливо вказувати, що ви робили на цьому місці роботи. Це перше, якщо у вас нема опису, що ви там робили, це погано. Але якщо у вас є, там, не знаю, працювала з MS Word, там, не знаю, або там була, я не знаю, чого з медицини, можу тільки з офісу придумати. Там замовляла кейтерінг в офіс, займалася канцелярією для офісу. Будь-що, що ви там робили. Це вже добре, але треба по-інакшому. Треба писати в контексті ваших досягнень. Тобто, що ви могли зробити. В мене в резюме, ну тут трошки, трошки є, трошки нема. В мене більш загальними фразами написано, що дуже розумні слова розмовив. Коротше, в мене тут написано, що, ну, я там приймала участь в зміненні вебсайту, там співпрацювала з різними девелоперами. Що має бути написано? Має бути написано про ваші досягнення. Наприклад, там, якщо, наприклад, там, з точки зору маркетингу збільшила кількість продажів нашої продукції за допомогою там маркетингових кампаній в TikTok, в Instagram або відвідувальність сайту. Якщо там в контексті, не знаю, навіть секретаря автоматизувала робочі процеси та співпраці за допомогою програми, там, якусь програму. Тобто пишемо в контексті наших досягнень і можемо, не знаю, там якийсь один пункт можна додати саме ось такого загального опису, там, чим ви займалися і взагалі частиною чого ви були. Це дуже корисно саме для рекрутера побачити взагалі, про що ваше. Тому що, наприклад, я як фронтенд-розробник і, наприклад, порівнювачи, от зараз ще один тут фронтенд-розробник стане, у нас може бути там, не знаю, 80% роботи взагалі бути різними. Тобто, то, що в нас однакова назва професії, це не означає, що ми робили і вміємо робити одне і те саме. Далі, четвертий пункт. Дуже багато інформації, дуже велике резюме. Ми, українці, дуже освічені, дуже любимо всілякі курси, у нас є дипломи, і це все ми прикріпляємо до резюме, і це погано. В резюме ми вкладаємо тільки основну інформацію, це наш досвід роботи і просто коротко нашу освіту та сертифікати в текстовому форматі, без прикріплення цих самих сертифікатів. А наші якісь сертифікати, дипломи, ліцензії, ми це вкладаємо в окремий файл. Наше резюме має складати одну, максимум три сторінки. Наприклад, у мене дві сторінки. І вона дуже-дуже має бути щільна, там не має бути отак от якихось проміжків, але гарно структурована, щоб було видно там. Це досвід роботи по такій компанії. Ну, це, в принципі, досвід роботи. Потім є одна компанія, друга компанія. Вона має бути щільна, але структурована. Якщо у вас дуже багато досвіду роботи, то пишіть тільки релевантний. Наприклад, якщо ви змінювали сферу діяльності, то не пишіть про це. Наприклад, там, не знаю, якщо ви зараз хочете влаштуватися маркетологом, а до цього працювали, там, не знаю, філологом, викладали англійську, можете про це не писати, якщо у вас, ну, не вистачає вже місця. Якщо ви там були, не знаю, слюсарем, а зараз електриком, також можете не писати про слюсарство, пишіть тільки релевантний досвід роботи, якщо ось це у вас займає дуже багато місця. Далі, наприклад, якщо ви також знаєте якісь програми, і список у вас дуже великий, то не треба прям все вказувати. Ось, наприклад, в мене резюме, хоч я знаю весь офіс, там, не знаю, я знаю, як писати макроси в Microsoft Access, так, там, де робота з базами даних. І в мене тут не вказано, тому що це взагалі не релевантно до моєї роботи. Я там знаю, як в таблицях, не знаю, робити підрахунки з трьох таблиць, щоб воно на четвертій там виводило якусь статистику прямо з діаграмами. Але в мене це також нема, тому що це нерелевантно до моєї роботи.
Так, вона може показувати вас як різнобоку людину, що ви дуже багатьма там програмами володієте, але воно може бути і мінусом для вашого резюме, тому що, ну, дуже багато інформації може розцінюватися як людина, яка ще себе не знайшла. Далі, четвертий пункт – це помилки резюме, саме орфографічні помилки у вашому резюме. Якщо ви пишете на англійській, на німецькій мові, можете своє резюме, свої речення, які ви там пишете, вкласти там, не знаю, в чат GPT, не в перекладач. В чат GPT, якщо у вас нема до кого звернутися, до якогось німця, не знаю, якщо ви ходите на курси, зверніться до вашої вчительки. Якщо ні, в чат GPT спитаєте, виправ там, перевір на граматичні помилки, щоб він перевірив. Тому що ось граматичні помилки – це також мінус вашого резюме. І останній пункт – це ключові слова. Що це мається на увазі? В будь-якій професії є якісь ключові слова. В айтішника, в медика, в бухгалтера, в маркетолога. І ось ці ключові слова мають бути десь у вашому резюме. Головне, один із перших, де вони мають зустрічатися, це ось в цьому маленькому описі про вас на початку резюме, де ви пишете пару речень. Що там може бути? Наприклад, якщо там, не знаю, ви подаєтесь на розробку веб-додатків, ви пишете, що у вас там був досвід з веб-додатками, або ви можете дописати, що ви прям якісь там мови використовували, або там, якщо ви хочете працювати в медичній компанії, але в відділі, там, не знаю, в певному якомусь відділі, ви можете написати слова, релевантні до цього відділу, або до специфіки роботи, наприклад, там, робив операцію на серці, або там маю, там, не знаю, захищену дисертацію, або писав там декілька статей про операції на серце. І якщо ось ці слова з вакансій і в вашому резюме якось співпадають, то ну, рекрутер якраз по цим співпадінням буде шукати ось цей match, ваше співпадіння, наскільки ви підходите для даної роботи, і тоді у вас більше шансів бути запрошеним на співбесіду. А як готуватися до співбесіди, у мене є відео на каналі. Тож переходьте. В принципі, це все. Це всі 5 помилок в резюме. Звичайно, їх більше. Дуже багато роблять помилок, вплоть до того, що під ім'ям пишуть декілька позицій, на які вони хочуть подаватись. Там, наприклад, не знаю, секретар, маркетолог, журналіст, і це все в одну строчку. Це неправильно також. Але я розібрала такі прям Основні, може, якісь неочевидні. Тож покращуйте своє резюме, кожен раз покращуйте, там, знаю, якщо ви відправили 50 резюме, не отримали жодного запрошення на співбесіду, то, скоріш за все, всі проблеми в вашому резюме. Працюйте над резюме, завжди покращуйте, думайте, як ви можете його покращити, особливо над пунктами про опис, що ви робили на минулому місці роботи. Бажаю вам успіху в пошуках роботи, так як і собі. Побачимося в наступних відео. Підписуйтесь, до речі, не забудьте писати коментарі. І давайте поговоримо в коментарях. Може, ви ще якісь помилки в резюме також знаєте, бачили, виправили. І давайте. А також напишіть мені коментар в підтримку цього відео не менше 7 слів. Але якщо навіть 3 ви напишете, я дуже-дуже буду вам вдячна. На цьому вже все і побачимося в наступних відео. Чус!